Мене звати Аня, я стилістка та фешн-інфлюенсерка. І це не подкаст. Сьогодні ми записуємо, як проходить наш день подкасту. Ми сьогодні пишемо цілих 3 випуски. Зазвичай ми пишемо максимум 2. Сьогодні ми вирішили записати 3. Я не знаю, чи зможемо ми це зробити, але ми дуже постараємось. І так, я готова робити огляд на прикраси, які нам прислали до подкасту. Це бренд Весна Accessorize. І так, <laughs> почнемо. Я просто в захваті. Мені дуже подобається, вони такі красиві. Тут дві квіточки. Є тут наші луки, і мені треба розподілити по нашим лукам, що ми будемо вдягати. Які прикраси з цих мені вибрати. Ось, типу, я прям фанатка прикрас, мені дуже подобається. Оскільки я буду сьогодні в цьому кардигані сидіти на подкасті, то я думаю, що, можливо, мені треба ось ця прикраса. Мені здається, я її собі якось на голову підчеплю. По-моєму, під цей кардиган буде супер. Наступний – це такий гарний обруч. Божечки мої, крошечки. Це, до речі, теж можна використати, бо ми сьогодні пишемо зимовий подкаст до Нового року. У нас там планується якийсь мейкап з блискітками, з глітером, з усім. Женя дуже просила собі це обруч з вуаллю. Його можна так зібрати і вдягнути просто як обруч, такий гарний. Тобто його можна декількома способами носити. І просто як обруч з такою сіткою гарною, як зараз модно, якщо ви подивитеся у Dior, багато чого з сіточкою роблять. Але Женя сказала, що вона хоче сидіти у вуалі. Я, чесно, не уявляю поки, як це буде виглядати, але ми подивимося по камерам вже у подкастерній, чи буде це окей. Наступне – це заколки. Я обожнюю, їх можна зачепити дуже красиво на волосся, а можна зробити, взагалі розподілити по голові. І я дуже класно застилізувала заколки на цей Fashion Week. Тут буде відео або фото вставлене. І дуже багато папараці мене знімали, бо це виглядало доволі незвично. Я люблю заколки, мені вони пасують, і можна мінімалістично одну-дві вдягнути, а можна прямо так, щоб було більше екшену, як то кажуть. Oh my God! І тут ще є, о боже, тут ще є, я не бачила. Можливо, вам зараз в кадрі це виглядає too much, але для вечірніх образів і для образів в кадрі це виглядає супер. Для повсякденних, можливо, це трошечки занадто, але ми пишемо подкаст, і тому це буде виглядати в кадрі прям офігенськи.
Ще один обруч з пір'ям. Я дуже таке люблю. Обожнюю пір'ячко. Ми знімали теж від бренду Весна Accessorize в Парижі біля Монмартру, так внизу дуже красиві кадри. Дуже люблю такі акцентні речі. Напишіть, як вам, напишіть, чи любите ви пір'я, так як я люблю я. Збираються речі. Я спочатку думала, що мені вистачить декілька пакетів, потім я вирішила взяти маленьку валізу, а зараз я розумію, що в мене велику не все вміщається. Ось так ми живемо, бо 3 подкасти – це вам не жарти. І так, ще ж треба взуття для двох людей, аксесуари є, і одяг, тому виходить дуже багато речей, і все це треба буде мені зараз з собою нести.
Всім привіт! Мене звати Женя, і я громадська діячка і проджект-менеджерка. І ви могли б подумати, що це знову випуск нашого подкасту, але ні. Сьогодні ми записуємо влог, і я починаю підготовку до подкасту у своєму щасливому місці у книгарні. І в мене є задача знайти для мене книжку і порадити книжки різним-різним поколінням. Але спочатку, звичайно, я думаю про свою подругу Аню і хочу порадити один графічний роман, називається «Даруйте, я стиліст». Як ви розумієте, Аня фешн-інфлюенсерка. І це книга, яка написана іншою українською інфлюенсеркою fashion. І те, що Аня не розкаже про українську моду, може розказати ця книга. Так, добре, ідемо далі. Окей, ми підходимо до моєї улюбленої, однієї з улюблених серій. Це «Віват». І насправді я шукала «Шовкову пані», але тут є інша. І ви зараз кажете, боже, що за стереотип, українська література і Тарас Шевченко. Але дивіться, яка гарна. Називається «Княгиня», і тут три повісті Тараса Шевченка. Я знаю, що Тарас Шевченко писав дуже багато про своє життя, і, в принципі, 19 сторіччя воно було досить цікаве, і тут саме такі історії, як ми любимо а-ля Бріджертон, тому я, в принципі, вже піду з цією книжечкою 100%. Окей, тепер ми шукаємо зумери, бумери і міленіали. Наплив камери. Це книга, яку я би порадила всім бумеркам, саме жінкам, тому що мені здається, що це прямо якийсь, як сказати, це визначальна риса бумерів, те, що вони намагаються бути хорошими, намагаються всіх задовольнити, окрім себе. Тому це те, що би я радила бумерам. І ви думали, що все? Аня і стилістика з нами на сьогодні все? Ні. Анна. Так, і зараз у нас станція міленіали. Я вважаю, що міленіалам треба бути саме в моменті, і так як зараз всі ми активно готуємось до Різдва, то я би радила щось прям суперріздвяне. Якщо хочеться таке більш крінжового і солодкого, то можна брати Крістіну Лорен. Це дві дівчини, вони пишуть разом, фантазують разом, тому ви зрозуміли. Такий spicy Christmas буде. А якщо хочеться щось таке прям суперкіношне, можна Обмін на Різдво.
І, звичайно, міленіали люблять похизуватися те, як вони знають класику, тому можна взяти Вільяма Сомерсета Моема. Я читала тільки його театр, але я впевнена, що ця історія про Різдво також буде дуже-дуже крутою. І ми знову повернулися до графічних романів, тому що я вважаю, що це поза поколіннями, і те, що би я радила зумерам читати, це Heartstopper або «Коли завмирає серце». І не кажіть, що ви вже подивилися на Нетфліксі, це все не те, графічний роман набагато краще. І тут у нас ще інша ностальгійна поличка для міленіалів – це Скотт Пілігрім. Я не знаю, я коли була підліткою, пісня «Рубі, Рубі, Рубі» і оцей фільм про Скотта Пілігрима і його дівчина, у якої було безліч-безліч колишніх. Коротше, це був треш, але це було дуже весело, тому бачите, як зумери і міленіали можуть співіснувати. Любов! Зараз буде лего, як ми будемо пакувати це капучино на звичайному молоці для наших прекрасних мейкап-артисток. А це для Анічки на безлактозному молоці латте. От. А це маленьке капучино і чай для мого хворого горла, для мене. Це лего ми склали. Не знаю, як я буду це нести з усіма пакунками. Так, зараз ще чайочок ми вип'ємо. А тут у нас ще ми не будемо робити розпаковку водички, але просто повірте, що тут водичка.
Ми йдемо знімати подкасти. Я теж тримаю кавусю, допомагаю Жені.
Так, дуже-дуже дякую, Діана, що ти допомагаєш, тому що це, звісно, все нелегко, все нелегко. Творчий процес потребує дуже багато води, кави, кофеїну, тому да, запасаємось. Ти розумієш, ця частина буде у влозі, ми вже тут на місці, і всі задоволені. Ми будемо сидіти на супер... Кава розлилась. <laughs> Ладненько. Аня, дубль два. Ми на місці, якщо ти бачиш цю пухнасту штуку в мене в руках, це означає, що ця частина попаде в влог. Дивись, ми просто будемо сидіти сьогодні на шикарних стільцях, не будемо кататися, не будемо бізнес-леді, зате будемо дуже зручними для наших чудових майстринь. Вон Діана вже працює, вже працює, подивилася на себе в дзеркало, напевно, але ну, ми пробачимо, тут таке шикарне дзеркало, тому да, чекаємо тебе. От ви очікуєте, що вам подарують подарунки на День Святого Миколая?
Ще треба визначитись, коли він там у нас.
А, ну,
Якого числа?
6 грудня.
6 грудня. Ні, а ви от очікуєте, що ви піднімете подушку, а там щось буде?
Ну ні, мені подушку ну просто.
Ну, окей, що то підніметься, там що то буде.
Хотілося б, але не буде. У мене не буде. У мене чоловік такий, що треба сказати, я хочу на Святого Миколая в таку-то дату оце. Посилання я можу сама замовити, скинь на картку. Така схема.
Ну, а в мене діти, то я просто буду класти туди під подушку <laughs> все, що треба.
Угу.
А ось всі кажуть, що от, ну, батьки ж завжди, ви для нас завжди діти залишаються.
Угу.
І я протестую, де мой подарок на День Святого Миколая.
Угу.
Ось вони ж завжди кажуть, типа, ой, типа, ти для мене все одно дитина, типа, а що це за дискримінація?
Угу. Угу. А де подарунки від зайчика? Я вибачаюсь.
Угу. Вот именно.
Реально.
Це новий герой в нашому мультивсесвіті. <laughs> Я забула вже.
Ні, це серйозне питання. В який момент, просто в який рік вони вирішують такі?
Ну, я думаю, коли перестає бути доступ до подушки, то все. Ну, якщо ти з'їжджаєш від батьків, то значить ти дорослий.
Ну, в сенсі.
Ти сам собі можеш цукерочку під подушку покласти. Чи не цукерочку?
Ну.
Ладно, все.
Вони повинні.
<laughs> Забудьте, забудьте. Ну да, ми ж на День матері ж даруємо подарунки.
От, а ми не живемо разом.
Угу. Ми ж маємо дзвонити постійно, розповідати про своє життя, якісь нецікаві історії, щоб батькам було цікаво.
Да.
Ну да, тут ми наче як діти маємо себе вести.
Да. А ось коли Святий Миколай, то ні.
Угу. Блін, треба підняти тему.
Сьогодні у нас все від весни. Аксесуаріз. І так, ми записали сьогодні цілих 3 подкасти. Це наш максимум і рекорд в нашому житті. Женя, що ти скажеш?
Просто ці туфлі, які на розмір менше, я тут стою вже розбута, тому що просто Я сподіваюся, що реально всі оцінять наші старання. Ми дуже старалися записувати щось таке приємне і ностальгічно мотивуюче, надихаюче. Тому, та, будь ласка, будь ласка, оцініть це. Ладно, це звучить, як наче я щось попрошу. Насправді, мені сподобалось. Мені здається, що це був прикольний тест, що ми реально можемо записувати багато контенту, якщо ми зберемося. Тому не повторюйте.
Але це було важко, реально.
Цей трюк виконувався професійними <laughs> акторами і актрисами. Не повторюйте в реальному житті. А тепер ми поїдемо їсти.
Так чудово закінчується наш сьогоднішній день. Ми дуже раді, що були з вами. Нарешті ми будемо їсти. Нас запевнили, що треба їсти швидше, бо стіл холодний. Ось тому.
Це дуже прикольна система охолодження, але в мене насправді є план на вечір розказати Ані про новий фільм «Чародійка», бо там Аріана Гранде мені трошки нагадувала Аню, тому що в неї було дуже багато рожевих суконь, і вона намагалася кожну людину зі свого оточення зробити краще. Коли Аня вчилася в школі, вона була тією ще ідеалісткою. От, ставте лайк, якщо дивилися цей фільм. Якщо не дивилися, то і не треба, не ходіть туди. Ми підемо на Конклав або на Гладіатора. Коротше, кіно — це супер, ходіть, підтримуйте українські бізнеси, а ми вже будемо їсти, бо паста буде холодна. Хоча в мене не паста, дивіться, в мене такий просто супер салат.
У мене салат, а у мене паста. Дякую, що були з нами сьогоднішній день. Сподіваємось, вам подобалося. Поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться на канал. І до, як Женя каже, завжди.
І ще почуємось.